Пан Петро, призначений на посаду прес-офіцера Закарпатської сто двадцять восьмої бригади, родом зі Львова, але останній час працював журналістом та проживав у Києві.
До останніх дванадцять років я працював в різних засобах масової інформації загальнонаціональних в Києві, в газеті «Діло», в газеті «Економічні ізвістія», був парламентським кореспондентом українських новин. Сім років був редактором відділу «Влада» газети «Бізнес». А останні чотири місяці перед мобілізацією працював на телеканалі «Еспресо ТВ» і вів там передачу «Огляд преси» з Петром Біляном.
У лютому був мобілізований за четвертою хвилею. Пройшов навчання у Львівській академії сухопутних військ у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі. У зв'язку з тим, що у керівництва Збройних сил виникла ідея використати мобілізованих професійних журналістів для інформаційного забезпечення безпосередньо із зони АТО. Пройшов курси в Київському військовому інституті і з десятого серпня прес-офіцер Закарпатської сто двадцять восьмої бригади.
Ми в значній мірі програємо інформаційну війну, тому що інформації про то не то, що там будь-якої немає, її недостатньо. А ті ж, скажімо, наші противники, вони можуть дати картинку, вони можуть розказати, вони можуть показати. Якщо, навіть якщо в них нічого немає, то вони знайдуть, як показати свої, скажімо, там ті ж російські терористичні війська на території Луганської, Донецької областей так, щоб воно виглядало, що в них щось відбувається. А нам треба було цю картинку створювати. Ну от з цією метою Міністерство оборони, Міністерство інформаційної політики запровадило цей проект.
Згідно з проектом, кожна бригада матиме прес-службу, у складі якої двоє працівників – начальник і помічник, які забезпечуватимуть інформацію про бригаду, спільно збиратимуть достовірні відомості та активно представляти її загалу.
Як живуть, що їдять, де сплять, де займають. Можливо, навіть, ну, зрозуміло, що є інформація, скажімо, секретна, військова, яку не можна видати в ефір, навіть якщо ти її знаєш. Вона не повинна потрапляти. Але повсякденна життєдіяльність бригади, вона повинна бути висвітлена, і люди в області, в Мукачево, Мукачевському районі, в Ужгороді, в Закарпатті повинні знати, як люди служать, що стається, чи вони отримали все, що їм там, скажімо, належить, чи чогось їм не вистачає.
До кінця тижня створять офіційну сторінку у Фейсбуці «Прес-служба сто двадцять восьмої бригади».
Я закликаю всіх закарпатців підписуватися, там можна буде отримати свіжу, достовірну інформацію про те, що відбувається з бригадою.
Прес-офіцер каже, вивчає досвід американської та ізраїльської армії, аби застосувати його для роботи прес-служби бригади. І вже на початку наступного тижня приступить до виконання своїх обов'язків і попрямує у зону АТО. Обіцяє тримати контакт з М-студіо та з перших вуст надавати найцікавішу ексклюзивну інформацію за допомогою наших журналістів закарпатцям.